Закупка продуктів на тиждень у Нідерландах на двох людей. В кінці відео скажу суму, від якої ви просто будете шоковані.
В кінці.
Овочі взяла картошку, помідори, огірочки, шампіньйони, перчик та морковку, бо решта дома у мене.
Пер.
Далі я взяла твердий та тертий сир, ковбаска, сосиски та бекон.
Є.
В принципі, це база.
На невеличкий
Невеличкий перекус взяла ще кабаноси та ось таку ковбаску салямі. Для сніданку чоловіка взяла тунець, а собі червону рибку.
для
Сирочок, який намащується на хліб, та, звичайно, сметанка та вершки.
ки.
Фрукти завжди купуємо окремо, тому просто взяла ківі, авокадо на сніданки, виноград, закриті ананаси та банани.
Аві. Яйця.
Яйця ми їмо рідко, тому взяла шість. Чоловік любить таку тортилью, тому взяла ще її.
Тучок. Знову ж
Таки на сніданки люблю багет замість хлібу, тому взяла багет. Два соуси. Для чоловіка ось такі йогурти, для мене інші.
солодкі.
Солодке їмо рідко, тому це все, що ми взяли. Я ще вирішила взяти такої аля і поповнила домашні запаси макаронами, сіллю та олією.
І поки.
Майонез, до речі, не їмо, але він мені потрібен був. Далі із заморозки я взяла таке м'яско, кілограм фаршу, кілограм курячого філе, таке м'яско, яке дуже швидко готується, пачку пельмешок, а коли не вистачає, то в середу ще докуповуємо.
Таке. Та І
Солодко взяла ще морозива та пляшечку Кока-Коли. В загальному у нас вийшли ось такі закупки, але дуже часто ми ще докуповуємо продукти у середу, наприклад, фрукти або ковбаску, хліб, сир, постійно хочеться з'їсти.
але там, наприклад, те, що один,
Чек я випадково викинула, тому покажу вам так. У одному магазині ми заплатили сто одинадцять євро, в другому майже сімдесят.
так. Євро.
Тому в загальному вийшло сто вісімдесят одне євро на тиждень на двох людей.
Тому
А як ви думаєте, це багато чи нормально?
людей.